Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав. Сьогодні ми хочемо поговорити на тему, як зібрати правильно ножі до мотокультиватора Husqvarna T F триста тридцять вісім. Чому T F триста тридцять вісім? Адже це найпопулярніший мотокультиватор, я повторюю, не мотоблок, у модельному ряді культиваторів та мотоблоків від Husqvarna. Легкий, простий, зручний і водночас надзвичайно економічний і продуктивний. Але в нього є одна суттєва відмінність, яка робить, скажімо так, яка виділяє його з поряд інших мотокультиваторів Husqvarna і не тільки. Це фрези. В усіх нормальних культиваторах, і в тому числі Husqvarna, в одному ряді ми маємо чотири ножа, два лівих та правих. Але в триста тридцять восьмому все зроблено, як то кажуть, навпаки. Ми маємо три ножа, з них іде два лівих та один правий. І саме це інколи виникає багато запитань, сумнівів або навіть, скажімо так, задумки, як правильно зібрати ці фрези, особливо коли ви придбали мотокультиватор в розібраному вигляді, скажімо так, з моменту на те, що ви його зберете вдома, адже там робити немає що. Це дуже часто є така хибна думка в деяких продавців за рахунок того, щоб аби швидше продати. Ми зі своєї сторони всю техніку Husqvarna, яку продаємо через наші соціальні мережі, через YouTube канал, на наших сторінках, сайтах, ми продаємо повністю всю готову до експлуатації. Тобто ж вам не потрібно переживати на тему, як зібрати фрези, як вам не потрібно думати, що десь там потрібно щось підрегулювати. Вся техніка вже зібрана і готова до експлуатації. Що стосується культиваторів, ваша задача тільки виставити кермо, зняти техніку з піддону, і ви можете вже почати працювати. Адже вона вже йде обов'язково завірена, провірена і готова до експлуатації. Але якщо все ж таки склалося так, що ви придбали техніку, яка не є повністю зібрана, це неприємно, скажімо так, але це не страшно. Достатньо взяти інструкцію з експлуатації, яка знаходиться, скажімо так, в кожній техніці і Husqvarna в цьому не виняток, і почитати інструкцію. Але інколи дуже часто виникає питання, таке ж саме, як і у нас, що інструкція не завжди нам потрібна. Ми ж тут, скажімо так, нічого складного немає, розберемося і так. О, тому інструкцію вложимо в сторону. Сьогодні ми будемо розказувати, показувати, як правильно збирати фрези. Ми їх робимо, збираємо надзвичайно легко, адже, скажімо так, вже ці руки є надзвичайно набиті в складанні цих фрез, тому ми збираємо їх надзвичайно легко і швидко. Але є ті, кому все ж таки це цікаво. Отож, з чого потрібно почати? Для початку потрібно почати з того, що потрібно розпакувати ножі. Вони поставляються отак от легенько перемотані. І в комплектації у вас є куча болтів, гаєчок та гроверів. Це все потрібно достати, розпакувати, поділити по фракції. І у вас в комплектації йде з кожної сторони ось такі от дві полуосі. Одна є більша, одна полуось є менша. Отож, ми це все розпаковуємо і починаємо збирати. Почати я рекомендую з розфасовки, розкласти, як то кажуть, по полочках, ліворуч, праворуч, поділити все, щоб було, скажімо так, і перед вами було максимально все видно, і, в принципі, вам було зручно. Отож, ми маємо одинадцять ножів лівих, одинадцять ножів правих. Плюс ми маємо додатково дванадцятий ніж Скажімо так, до як лівої, так і правої. Вони відрізняються по відношенню до своїх одинадцяти попередніх. Вони трошки коротші. Вони, скажімо так, мають суттєве значення в роботі самої фрези, тому їм, цим ножам, ми приділимо, скажімо так, особливу увагу. Але все рівно вони, скажімо так, відносяться до тих же самих лівих і правих. Єдине, що вони трішки менші. Отож, ножи ми ложимо в сторону, одинадцять лівих та одинадцять правих. Далі наші полуосі. Що стосується полуосі, то рекомендую відразу ж взяти і їх зібрати. Якщо ви звернете увагу на полуось, то вона стає, скажімо так, у звичайному положенні, адже має шестигранник. Але потрібно розмістити її так, для того, щоб дана полуось мала ось такий от черв'ячний механізм. Вона не повинна бути, скажімо так, рівна по одній площині. Ось так от зафіксували. Це ця вісь, яка є знімною, у разі, якщо нам потрібно, скажімо так, зменшити ширину культивації. Але для того, щоб нам правильно зібрати фрези, я рекомендую, скажімо так, почати з цього. Отож, штопоримо нашу вісь повністю в зборі. Маємо одну та штопоримо іншу. В даному випадку ми маємо два отвори. Один далі, один ближче. Ближчий отвір – це той, що, до якого ми кріпимо нашу меншу полувісь. Цей отвір, який знаходиться далі від перемички, потрібен нам для того, щоб поставити наші полуосі на замість коліс на мотокультиваторі. Отож, готова як одна, так і друга. По факту ми маємо ліву та праву, або, в принципі, можете міняти їх як вам зручно. Для подальшої роботи одна полувісь нам не потрібна, достатньо тільки однієї. До неї ми повернемося з часом. Наступне, переходимо до гвинтів. Для того, щоб, скажімо так, пришвидшити процес зборки мотокультиватора, я відразу рекомендую від'єднати все по фракціях, для того нам, щоб потім було все максимально легко та швидко. Гвинти до гвинтів, гравера і гайки, все це є, повинно бути окремо. Зазвичай ми робимо тільки, тільки так. Отож, гвинти наші наготовлені. Відкладаємо гаєчки до гаєчок, а гравери до граверів. Отож, все поділено по фракціях, але це не все. Нам так само потрібно обов'язково достати з комплекту постачання ключі, які йдуть в комплектації. Два ключі на шістнадцять, не більше. Так, і тепер переходимо до наших ножів. Для початку хочу звернути вашу увагу на те, що в кожному ряді, знову ж таки нагадую, йде по три ножа кожних. Ну, по три ножа, перепрошую, два лівих та один правих. Для того, щоб нам все правильно максимально зробити, я рекомендую почати з наступного. Ми маємо одинадцять ножів лівих, дванадцять коротших і дванадцять ножів правих. одинадцять ножів правих, дванадцять коротших. Я рекомендую взяти п'ять ножів довгих і одного коротшого лівих, і те ж саме зробити з правими.
п'ять і один коротший. Оці ножі нам поки не потрібні. Це потрібно для того, щоб ми розуміли і не путались в подальшому, які ножі куди потрібно ставити. Чому? Давайте дивитися далі. Для того, щоб нам почати роботу далі, пропоную відразу ж, як то кажуть, одну, один, одну фрезу, одну сторону забрати, для того, щоб вона нам не путалася. шість ножів лівих та забираємо шість ножів правих. Вони нам для цього, скажімо так, не потрібні. І з чого хочу почати? Хочу почати, для прикладу, у нас знаходиться це права фреза, права сторона, з неї ми почнемо збирати. Є декілька варіантів для того, як правильно зібрати. У нас все ж таки теорія, в принципі, одна, стабільна, та, з якою ми забираємо. Що стосується ножів, відварто, відразу ж хочу розпочати з лівих ножів, адже ці всі ліві ножі дивляться безпосередньо в одну сторону. За виключенням оцього маленького ножа. Цей ніж є останньою ключовою ланкою у зборі самої фрези, як і з лівої сторони, так і з правої сторони. Тому, скажімо так, до нього ми переходимо в самому кінці. Для того, щоб нам почати зборку фрез, ложимо так, як воно поки є. Ми беремо три ножа, відразу ж три ножа лівих, та починаємо їх ставити на нашу вісь. В інших мотокультиваторах, там де є чотири ножа, два лівих та правих, трошки зручніше і приємніше збирати в ці фрези, адже можна ставити на нашу пластину одного ножа знизу, іншого ножа зверху, і тим же самим стягуючи даним, скажімо так, гвинтом з гайкою. А що стосується триста тридцять восьмого, знову ж таки, так як я казав, тут все як не в людей. Тут так не вийде вийти, тут так не вийде зібрати. Отож, беремо наш другий отвір, наводимо напроти осі, вставляємо наш ножик. Нагадую, що в правому ряду беремо гвинт, в правому і так само і лівому ряду крайні фрези дивляться тільки виключно в одну сторону. Тут уже немає як лівих, так і правих. Вони дивляться безпосередньо всередину. Вставляємо нашого ножика, беремо третього нашого ножа і так же само фіксуємо. З приводу того, в який отвір попасти, тут, в принципі, не є складним, іншими словами, по-другому ви його ніяк не поставите. Беремо наш гравер, затягувати ми будемо пізніше в самому кінці. Ми поки наживлюємо. Зрозуміло, що ми, як кажуть, як то кажуть, без камери робимо це трошки швидше, але в даному випадку хочеться показати всі тонкощі. От, і звернути вашу увагу на те, що тут ці от ножі, вони лягають один поверх одного. Це, в принципі, нормально. Наводимо напроти отвора, беремо гвинт, фіксуємо, гайка, гравер і зажимаємо.
І ось так. Останній ряд повністю вже, скажімо так, готовий. Ну, за виключенням того, що його потрібно тільки перетягнути. Всі три ножи дивляться безпосередньо вниз. Тепер переходимо до наступного етапу. Для наступного етапу нам потрібно знову ж таки один лівий ніж та два правих. Нагадую, цей ніж ставиться тільки в одному положенні. У нас виходить постійно, що один ніж дивиться у нас вліво, а два ножі дивляться у нас вправо. Як з однієї сторони, так і з іншої сторони. І складаємо, скажімо так, знову ж таки, зверху донизу. Беремо наші два ножики. Обов'язкова умова, потрібно зробити так, щоб ножи не стояли одне напроти одного. Вони повинні бути зміщені для того, щоб у нас потім був свого роду, іншими словами, черв'ячок. Іначе, якщо вони будуть стояти в одному ряду, вони не будуть працювати, у вас буде надзвичайно велика вібрація, і сам мотокультиватор чи мотоблок, що ви там збираєте, при запуску він просто буде дергатися, рватися, ну, працювати він не буде. Отож, беремо нашого ножа і пробуємо збирати далі. Знову ж таки, беремо лівого ножа. Нагадую, в другому ряду у нас вже йде два правих та один лівий ніж. Фіксуємо відразу ж гайка-гравер. Є, ця сторона готова, як то кажуть, і беремо одного лівого ножа. Не переживайте, якщо ви зібрали щось не так, вам буде достатньо потратити трошки більше часу і перезібрати це по-новому. Особлива умова — не перетягуйте, якщо ви не впевнені. Єсть і третій гвинт. Нагадую, якщо ви поставили ножа не в ті отвори, у вас просто не зійдеться парадовка. Тому, скажімо так, нічого страшного в цьому немає, якщо ви зібрали перший раз і у вас щось десь не виходить. Прочитали б інструкцію, вийшло б краще. Але якщо інструкцію дивитись тяжко, тоді дивіться наше відео. І обов'язково підписуйтесь та коментуйте. Ось, і от, друзі, ми маємо вже два ряда. Знову ж таки нагадую, два правих та один лівий. Далі йдемо, в принципі, система та ж сама. Знову ж таки, беремо два правих та один лівий ніж. Беремо наш правий ножик. Так. Нагадую, що всі ножі повинні мати, повинні мати, о, як то кажуть, спіральну форму. Так.
Гайка гравер. І повинні дивитися кут заточки всіх в одну сторону, тільки вперед. Та беремо нашого правого ножика. Всі отвори повинні співпадати. Якщо у вас не співпадають отвори, перерозбираєте. Є деякі випадки, що стосується, як правильно, скажімо так, ставити ножі, можливо, поперед пластини, чи, можливо, по обидві сторони. Ну, з інструкцією експлуатації, все ж таки, якщо хтось надумає її прочитати, то ви звернете увагу, що ножі ставляться тільки з однієї сторони пластини. Хоча в інших моделях, там де є чотири ножа, ми стараємося ставити два зліва та два справа. І ось ми вже маємо третій ряд ножів. Звертаю вашу увагу, що ножі дивляться у нас вже черв'ячком. Четвертий ряд ножів ми можемо вже поставити його в такому положенні і дозбирати. Так. Так, так, так. Тара-та-та-та-та. Звертаю вашу увагу на те, що остання сторона у нас має гвинт, який топиться всередину. Гайка гравер. Єсть. Ха! І тут ми допустили помилку. Неправильно збираємо. Нічого страшного в цьому немає. Перерозбираємо, іначе у нас не буде черв'яка. Робимо зміщення. Є. Гвинт, гравер, гайка. І вставляємо наш от останній ножик в цій ланці. Це лівий ніж, він йде короткий. Чому короткий, чому останній? Адже якщо ви поставите цього ножа посередині, або, скажімо так, в якомусь іншому місці, а замість нього поставите лівого, такого самого, але довшого, то цей ніж буде обов'язково терти, черкати сам корпус редуктора. Для того, щоб цього не було, і для того, щоб вони пошкодили цей редуктор, з цієї сторони встановлюється найкоротший ніж. І він в такому випадку не буде прижиматись безпосередньо до вашого корпуса редуктора. Тому звертаю вашу увагу на те, що саме цей ніж ставиться безпосередньо з цієї сторони.
Все, наші фрези, наша фреза права готова до роботи. Всі ножі дивляться, скажімо так, в одному напрямку. Ми маємо черв'ячок, і з ост-, в останньому ряду маленький ножик, він, скажімо так, дивиться всередину. В принципі, права сторона готова для установки. Тепер давайте збирати ліву. Отож, переходимо до лівої сторони. Так само починаємо з меншої сторони, яка, скажімо так, знімається у разі необхідності для зменшення нашої ширини обробітку. Тут так же само починаю, почин, по, рекомендую почати з того ж самого принципу. Беремо п'ять, але тепер уже так само лівих ножів, лівих ножів, правих, лівих, я вже не путаюся. І починаємо їх збирати. Принцип той же самий. Всі ножі повинні дивитися безпосередньо в одному напрямку. І починаємо встановлювати наші ножі. Що стосується крайніх ножів, то я хочу сказати, що встановлюються вони найлегше. Але саме це інколи виникає багато запитань, адже дехто у нас є випадки, коли скидали клієнти, не наші, скажімо так, які збирали ножі, збирали вони з розрахунком на те, що праву сторону, усю останню сторону, вони робили так, як всі остальні. Так само два ножа всередину, два ножа зовні, один ніж всередину. І це збільшувало трошки ширину обробітку, але воно збільшувало навантаження і безпосередньо е, тоді край нашого шва, скажімо так, був трішки порваний. Для того, щоб цього не було, збирайте фрези правильно. Права фреза, крайня частина вже готова. Все. Знову ж таки, що ножі, що з однієї сторони, що з іншої сторони, повинні дивитися безпосередньо кутом заточки вниз. Тобто ж до початку по руху культиватора. Далі переходимо до, е, переходимо до іншого. Знову ж таки, беремо два лівих та один правий ніж. І починаємо збирати далі. Ставимо два ножа назовні і один ніж всередину. Ну, розбирати, знімати на камеру це трошки різне, але ми зі своєї сторони стараємось розказувати, як це можна правильно і досить таки легко зробити. І зажимаємо наші фрези. Гравер, гайка. Потім ми їх легенько ключиками на шістнадцять, які є в комплекті поставки, зберемо. Все, другий ряд нашої лівої фрези вже готовий до роботи. Переходимо знову ж таки до третього ряду. Знову ж таки два ножа, які дивляться зовні, та один ніж, який дивиться всередину.
Так, і тут у нас, тут у нас йдуть вони ось так. Опа. Не переживайте, якщо ви зібрали не з першого разу. Ми їх поки навчились збирати, пройшов не один мотокультиватор, і не від одного клієнта ми чули, що ми робимо щось не так. Тому, в іншому словами, вам цього ніхто не скаже. Окрім себе. Зажимаємо наші фрези. Маємо черв'ячок. Маємо предостанній ряд ножів. Все йде, як то кажуть, по маслу. Є. Третій ряд готовий. Черв'ячок. Ставимо, як то кажуть, його на саму плоску сторону і починаємо збирати останній ряд ножів наших. Так. І ножик останній, який йде всередину. Так же само з середини гвинт має ховатись всередину і зажиматись гаєчкою зсередини. У нас був випадок, коли ми зібрали фрези. Це був один із перших наших культиваторів, мотоблок. Він пам'ятає, пам'ятаю, що це був двісті тридцятий. Нам прийшлося в кінці дня їхати з металошукачем в теплицю і шукати фрезу. Тому для того, щоб цього не було, обов'язково підкидайте гравера і старайтеся максимально плотненько їх подотягувати. І після цього ви можете почати працювати. Отож, маємо ліву фрезу і маємо праву фрезу. Ось так воно буде приблизно в роботі, адже отвір напроти отвору для того, щоб закріпити його на самій осі в даному мотокультиваторі. І тут ми бачимо те, що лівий ніж він не є паралельно правого, а правий ніж не є паралельно лівого. В такому випадку у вас не буде, скажімо так, лишнього ривка і лишньої вібрації. І не буде якоїсь межі посередині, яку мотокультиватор не сполює. Отож, в принципі, все. На цьому, що ми хотіли сьогодні показати, як збираються фрези до мотокультиватора Husqvarna T F триста тридцять вісім. Якщо вам в подальшому цікаві наші відеоролики, обов'язково ставте лайки, поширюйте, коментуйте тему, на яку би ви хотіли, щоб ми відзняли би наступний наш відеоматеріал. На сьогодні в нас все. З вами Ярослав. Кого цікавить культиватори, посилання в шапці профілю за номером телефону. Всім па-па, дякую, що нас дивилися.